Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Вітаю вас на вечірньому ефірі. Сьогодні на молебні до Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії. Сьогодні я разом із своєю дружиною будемо провадити спільну молитву. Закликаю всіх особливо молитися за нашу Україну, за наше військо і за кожного із нас. Нехай наші намірення будуть почуті всемилостивим Господом. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а житиму й сповіщатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
До Богородиці усердно нині прибіжімо грішні і смиренні, і припадімо у покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши, бо гинемо від безлічі гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас визволив від стількох бід, хто ж би охоронив нас внині вільними? Не відступимо від тебе, Владичице, твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир усім.
І духові Твоєму.
Премудрість, будьмо уважні, пом'яну ім'я Твоє всякому роді й роді.
Пом'яну ім'я Твоє в усякому роді й роді.
Слухай, дочко, й споглянь і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє в усякому роді й роді.
Пом'яну ім'я Твоє.
В усякому роді й роді.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога в святинях Його, хваліть Його утверджені сили Його.
Все, що дише, нехай Господа.
Все, що дише,
Нехай хвалить Господа.
і щоб сподобитися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога, молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, послухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Премудрість. У ті дні Марія, вставши поспіхом, пішла у передгір'я в місто Юдине, і ввійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Маріїне, заграло дитя в утробі її радісно, і сповнилася Духа Святого Єлизавета, і вигукнула гучним голосом і сказала: Благословена ти в жонах, і благословений плід утроби твоєї, і звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо коли голос вітання твого дійшов до вух моїх, заграло дитя радісно в утробі моїй, блаженна ж та, яка увірувала, бо збудеться сказане їй від Господа. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, бо вчинив мені велич всемогутній, і святе ім'я Його. Пробула ж Марія з нею близько 3 місяців і повернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
<clears throat> Пресвятая Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво, що непорочно зачала, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво, від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, Спаси нас.
Діво, від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, голубко неоскверненна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, покрови світу ширша від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, заступнице перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, єдина чиста й благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними. Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, визволи від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє в усякому роді і роді.
Всіх скорботних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих відвідування, немічних покров і заступниця, жезл старості, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипте Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, радуйся, двері небесні і неопалима купино, радуйся, всесвітнє світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасіння, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних, всечесна, радуйся, Марія Христ, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання. Ще й ще з умилінням до Пресвятої Богородиці помолимось.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
До Богородиці помолимось. Царице моя преблагая, Надіє моя, Богородице, захисте сиріт, скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на мою нужду і на моє горе, поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. Ти ж бо моє горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маю іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці. Крім тебе, о Божа Мати, бо ти мене охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засіяла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти чистая, красуйся, Богородице, Воскресінням Сина Твого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, а тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спасе, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь. Христос воскрес, дорогі брати і сестри!
Найперше, я хочу подякувати кожному із вас, хто у цьому вечірньому часі знайшов ту хвилинку, ті 20 хвилин свого часу викроїв для того, щоб спільно припіднести молитву до нашого Небесного Отця. Власне, і через заступництво Його Матері Божої ми просимо для себе миру, для наших воїнів, щоб вона розпростерла той величний свій омофор над кожним нашим захисником, щоб якомога швидше настав мир, щоб якомога швидше закінчилося жахіття, щоб вся та несправедливість, яка є у світі, в нашій Україні, вся та несправедливість, яка завжди була тут, тому що диявол є князем землі, тому що навіть Ісуса Христа Він спокушав земними радостями, але ми прагнемо радості духовної. А сьогодні ту духовну радість важко знайти, тому що багато чоловіків, багато синів, багато батьків, багато тих рідних нам людей сьогодні не з нами. Хтось захищає нашу Україну, хтось вже не зможе прийти і сказати: мамо, дочку, дружино, я тебе кохаю, я тебе люблю. І нехай якомога частіше наше серце плаче і б'ється з радості, а не з горя. А для цього міцно тримаємо руку воскресшого Христа, який смертю смерть подолав. І якщо ми будемо віруючі християни, якщо ми вимолимо у Господа Бога для себе наш рідний край, і якщо ми сьогодні будемо дивитися, складати руки не ось так, а ось так, то повірте, і перемога настане, і Господь побачить, що то є віруючий народ, віруючі люди, і тут є достойні ті провідники Божої благодаті, якою благодать сходить на землю через кожного із вас. Тому всім Божого благословіння і миру. Завтра ми маємо, дорогі брати і сестри, дуже гарну неділю. Про це ми поговоримо з вами завтра в ефірі. Завтра по-християнськи День усіх жінок. День жінок-мироносиць. Є багато міжнародних жіночих днів, але цей день він особливий, тому що в ньому ми згадуємо не просто жінок-мироносиць, а всіх тих жінок, які дають крила чоловікам, всім, абсолютно, своїм синам, діточкам. Тому нехай Господь за заступництвом кожної із святих жінок вас щиро благословляє. Жінки, якби не ви, то не було би тієї радості, напевно, у нашому світі. Бо добре сказав був Господь, коли творив світ перший день, по п'ятий і половину шостого нехай дня, коли були створені тварини, він казав, що і добре воно є. Але коли побачив, що чоловік був сам, жінки, що сказав Господь у книзі «Буття»? Він сказав, що недобре йому бути самому. І створив йому помічницю, дружину Єву, взяту із ребра. І це є велич таїнства, яке Господь творить на землі. Через Церкву Христову, через священство ми отримаємо ту благодать. І я просто щиро вам бажаю відчути ту радість материнську, жіночу, щастя. І щоб в наступному часі ми вже святкували всі наші дні трошки у кращий час, у ліпший час, у мирніший час, у переможний час. Вам усім великого Божого благословіння і заступництва, найперше, Пресвятої Богородиці. Намірення на завтрашню святу та божественну літургію ви можете написати, якщо ви маєте такий намір, за посиланням у шапці профілю, як і тут, так і тут. Тому нехай Господь всіх благословляє і нехай чує нашу молитву. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос! Дякую всім, дорогі брати і сестри, хто сьогодні і тут нас слухав, хто сьогодні з нами тут молився і в онлайні, і також, можливо, хто переглядає це відео в записі. Всім Божого благословіння і пам'ятайте, що якою би не була важка доля, Христос теж ніс хрест на Голгофу. Якою би наша не була важка доля, той, хто йде до світла, завжди перебуває у світлі і завжди світло його огортає. А наше світло Христос. Ідемо за Ним. Христос воскрес! Воістину воскрес!